Ісаак і Ревека. Коли Авраам вже дуже постарів, а Ісаак виріс, то Авраам вирішив одружити свого сина. У Авраама був один старий вірний слуга на ім'я Єлизар. Авраам одного разу покликав його до себе і сказав: «Єлизаре, мій син Ісаак хоче одружитися. У країні, де ми живемо, йому не знайти доброї дружини. Іди в землю, де ми жили раніше, і приведи дружину Ісааку». На другий же день вранці Єлеазар взяв 10 верблюдів і багато золотих та срібних прикрас і рушив дорогу. Через кілька днів прийшов він до міста в рідному краю Авраама. Перед містом був колодязь. «Стривай», – подумав Єлеазар, – «а зупинюся коло цього колодязя і почекаю, поки стемніє. Тоді прийдуть за водою молоді дівчата, і, можливо, між ними знайдеться та, яку Бог призначив Ісааку». Він помолився Богу, просячи, щоб він вказав йому найблагочестивішу дівчину для його милого Ісаака, і попросив Єлизар, щоб Господь дав йому знак. Нехай послана ним у дружини Ісааку дівчина запропонує напоїти не тільки його самого, але і його верблюдів. Коли стало смеркати, з міста вийшла гарна привітна дівчина з глеком на плечі. Вона підійшла до колодязя і зачерпнула собі води. Тоді підійшов до неї Єлизар і сказав: «Дозволь мені напитися з твого глека». «Із задоволенням, пане», – сказала дівчина, і відразу ж подала йому воду. Коли Єлизар напився, дівчина сказала йому ласкаво: «Я напою і твоїх верблюдів, напевно, вони теж хочуть пити». І дівчина побігла та напоїла їх. Хоча це й вимагало великої праці, адже верблюди п'ють дуже багато води. Єлизар подумав про себе: ось дівчина, на яку мені вказує Бог. Вона красива, дуже привітна, ласкава, моторна і, здається, має добре серце. От би їй бути жінкою Ісаака. І зараз же Єлеазар промовив до дівчини: «Послухай, дочко, як звати твого батька?» «Мого батька звуть Вафуїлом».
Відповіла дівчина. Тоді Єлизар сказав: «Чи не знайдеться в домі батька твого місця, де б я міг заночувати?» «Знайдеться», відповіла дівчина. «У мого батька багато місця в будинку і достатньо корму для верблюдів». «Ось дружина для мого господаря Ісаака», вирішив Єлизар. Він взяв свою дорожню торбу, вийняв кілька золотих прикрас і дав дівчині. Здивована й зраділа дівчина побігла і розповіла про все рідним. У цієї дівчини, яку звали Ревека, був ще брат Лаван. Він зараз побіг до колодязя і сказав Єлизару: «Увійди, благословенний Господом, чому ти ще стоїш тут? Я приготував тобі кімнату і місце для верблюдів». Єлизар увійшов до будинку. Лаван розсідлав верблюдів, дав їм соломи і корму. Відразу ж принесли води, щоб умити ноги Єлизару та людям, які були з ним, і запропонували їм їжу. Але Єлизар сказав: «Я раб Авраама, не стану їсти, поки не оповім про свою справу». І розповів Єлизар, навіщо він прийшов, і як по його молитві Господь дав знамення про Ревеку. Коли ж все розповів, то запитав: «Тепер скажіть мені, ви зробите милість і правду господарю моєму, чи ні?» Лаван і Вефуїл відповіли: «Від Господа вийшла ця справа, і ми не можемо перечити тобі. Ось перед тобою Ревека, візьми її і піди. Нехай буде вона дружиною сина господаря твого, як сказав Господь». Коли Єлизар почув такі їх слова, то з вдячністю вклонився до землі Господові, потім вийняв золоті та срібні речі і дорогий одяг та обдарував ними наречену, її брата і матір. На другий день Єлизар просив, щоб їх відпустили додому, але брат і мати Ревеки стали вмовляти його залишитись хоча б на 10 днів, адже їхня дочка назавжди їхала в чужу країну. Але Єлизар відповів: «Не затримуйте мене, бо Господь благословив шлях мій». Тоді батьки покликали Ревеку і запитали її: «Чи підеш з цією людиною?» Ревека сказала: «Піду». Тоді батьки благословили її і відпустили в дорогу.
Коли ж Єлизар з Ревекою і супутниками під'їжджали на верблюдах до наметів Авраама, Ісаак зустрів їх, і стала Ревека жінкою Ісаака. Як шкода, що Сара, мати Ісаака, вже померла тоді. Як би вона була рада, що Ісаак знайшов собі добру дружину, і як би вона любила цю лагідну невістку. Ісаак і його добра благочестива Ревека любили один одного, жили дружно і були дуже щасливі.